Долучаємо до розмови Олександра Толоконнікова, це голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Насамперед хотіли би трохи більше подробиць. Ви повідомили, що на Херсонщині загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Розкажіть, будь ласка, більше.
Так, дійсно, до нас надійшло повідомлення про те, що під обстрілом було саме Микільське, і вже коли медики прибули на виклик, констатували смерть у бабусі вісімдесяти п'яти років, яка знаходилась на подвір'ї під час обстрілу. Ворожий снаряд забрав її життя російський. На жаль, Царство Небесне і співчуття рідним. Також під обстрілом зранку ще була Золота Балка, там пошкоджена будівля старостату, близько десяти прильотів було на цей, на цей населений пункт. На щастя, без постраждалих. Свійські тварини деякі загинули, на щастя, без постраждалих серед е, мешканців. За вчорашній день також росіяни продовжували обстрілювати Херсонщину, як кожного дня, гатили з усього, що є. сімдесят шість обстрілів було і близько п'ятисот снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння, майже з усього, що в них є. Це авіація, Б П Л А, танки, Б М П, міномети, артилерія. Тобто і за вчорашній день двоє людей, на жаль, загинули. Одна, один чоловік в Гаврилівці, один чоловік в самому Херсоні загинув, разом з жінкою були на подвір'ї, також по вісімдесят три роки було їм. На щастя, жінка отримала легкі поранення, але побачила смерть чоловіка, якого вбили росіяни в неї на, на очах. Загалом п'ять людей постраждали за минулу добу на Херсонщині, двоє, на жаль, загинули.
Пане Олександре, але вчора ж я бачила інформацію про те, що виїхати вдалося жінці з двома дітьми. На сайт Суспільного повідомляв це. Пане Олександре, куди можуть звертатися люди, які хочуть виїхати? Яку допомогу вони можуть отримати?
Ну, перш за все, кожного дня виїжджають з люди, близько двохсот людей скористувалися за минулу добу безкоштовною евакуацією. Вони звертаються до нас в гуманітарні штаби, їх реєструють безкоштовно і виїжджають, надають житло. Це і Кіровоградська область, Черкаська, Київська, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг. Всі готові приймати херсонців, допомагати всім, чим можуть. І ми готові допомагати також, тільки треба звернутися. У нас є гаряча лінія, яка по різним напрямкам працює. Це і отримання інформації від волонтерів, які хочуть допомагати, і якщо треба, хоче хтось допомогти Херсонщині якимись гуманітарними вантажами, також можуть звертатися. І, звичайно, і по питанням евакуації також це нуль вісімсот, телефон нуль вісімсот сто один сто два, будь ласка, звертайтеся.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що зараз на тій території, яка була колись Каховським водосховищем?
Ну, як це? Це пустеля наразі. Люди всі кажуть, що не бачили, мабуть, розказують, як вони купались тут, як вони відпочивали і користувались. Близько десяти тисяч гектарів було на правобережжі під поливом з, з, за рахунок греблі, за рахунок водосховища, а ще більше майже всі, вся поливна земля зараз без води і на лівому березі. Ну, вже будемо пізніше підраховувати, скільки це збитків для сільського господарства, але перш за все зараз це вода, бо міліють скважини, вже дві скважини артезіанські обміліли в Воронцовській громаді, в Олександрівській. Вже зараз ми визначили місця для забиття нових скважин, для того, щоб люди отримували питну воду. Це саме те, що, на, те, що нас турбує. Зараз підвозиться вода питна тимчасовими заходами, а трошки пізніше будуть вже забиті нові скважини. Загалом п'ятдесят дві скважини будуть, плануються забити для того, щоб люди могли безперервно отримувати і не дивлячись на те, що можуть обміліти старі скважини, щоб вони з нових вже отримували воду.
Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, розповів нам про ситуацію в регіоні, про останні втрати в регіоні, бо почули ми, що є загибла.
Дякую.